Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Я командир окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна. Вітаю всіх українців, вітаю воїнів нашої бригади, вітаю е, сім'ї наших воїнів з Днем Державного прапора і з Днем Незалежності України. Все буде Україна! Слава, слава Україні!
Окремий батальйон спеціального призначення «Дике поле» вітає всіх українців із Днем Державного прапору і Днем Незалежності України. Бажаємо миру, злагоди і добра. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації!
Шановні українці, хочу поздоровити вас з Днем Прапора, з Днем наступаючим Днем Незалежності України. Дождіться нас живими і з перемогою. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації!
Окремий батальйон спеціального призначення вітає з Днем Прапора та з Днем Незалежності України. Бажаємо миру, добра та злагоди. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть Російській Федерації!
Імені колектива п'ятсот сімнадцятого окремого батальйону спеціального призначення хочу привітати всіх українців з Днем Прапора та з Днем Незалежності України. Дуже велику ціну ми на сьогодні заплатили за свою незалежність, але готові заплатити ще більше. Тільки щоб була перемога, щоб повернутися до своїх домівок, до своїх рідних, близьких з перемогою. Слава Україні!
Шановні українці, дозвольте вас від, від свого імені, від імені командування батальйону, від імені воїнів батальйону поздоровити вас з Днем Державного прапора України, з Днем Незалежності України, побажати вам нас дождатися перемоги. Слава Україні!
Моя Україна, мій український народе, всіх причетних до захисту України, командування та особовий склад першої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна, особовий склад мого батальйону та членів їх родин вітаю з Днем Державного прапора України, а також Днем Незалежності України. Слава Україні! Героям слава!
Вітаю всіх українців з Державним прапором України. <clears throat> Ми переможемо, цей прапор буде, як і раніше, майоріти над Києвом, Кримом, Херсонщиною <clears throat> та всіма двадцять сім регіонами України. З Днем Незалежності, українці та всі, хто допомагає Україні.
Вітаю весь український народ зі святом. Бажаю успіхів в житті, а головне перемоги, яка, я сподіваюся, нам дасть. Все. Валим.